Оцей дядько хоче бути президентом України. Він приведе до влади всіх галичан, таких як Притула. І Україні буде кінець, і народу буде кінець. Не можна цього робити. <laughs> Що, страшно? Не бійтеся. Я пацифіст, я вегетаріанець. Я не можу нікому зробити зла за визначенням. Навіть ворогам народу українського зла не можу зробити, а лише добро. Але в ваших словах є істина. Дійсно, лише галичани у владі в Україні зможуть навести лад в Україні. Це істина. Чому це є істина? Тому що при владі в Україні мають бути люди, не заангажовані в той русский мир, в то малоросійство, в то православіє русське, в ту заразу всю московську. Має бути людина вільна. І якщо регіонально брати, то, звичайно, що Галичина у цьому розрізі вигідно відрізняється. Ну, передусім, тому що ми знаємо, що Галичину росіянці окупували лише в 1939 році. В 1915 році там трішечки вони тут побули, і все. Тобто набагато менше нас москалі винищували, і, відповідно, ми менше зіпсовані. І тому дуже добре було, щоб хоч один раз за скільки ми маємо вже вільні вибори, від 1989 року у нас вже вільні демократичні вибори, ще ні одного разу не був галичанин у владі на вищих посадах в державі. Тому, звичайно, що треба галичан заводити. І не тільки галичан ставити президентом, але також на всі інші ключові посади, хоча б кілька років дати можливість Україні постати як державі. Бо лише галичанин зможе нарешті перестати пацькатися із тим ворогам українського народу. Лише галичанин може зробити основну дію – це створити українську націю, яка не створена. Народ є український, етнос є, є всякі меншини, є всяка оця от шобло, то російське, а нації нема. Її треба створити. Її треба радикально, жорстко створити. Хто не хоче бути належним до української нації, сформованої навколо української культури, той має пряму дорогу на Москву, на Будапешт, на Тель-Авів, Варшаву чи хоч до чорта на кулічки. Україна буде державою українського народу, державою української нації і власністю українського народу. Щодо ворогів народу українського, якщо отакі, як я, стануть до влади в Україні, то вороги народу українського теж будуть мати найбільший бонус. Чому? Тому що їхня боротьба закінчиться. Вони нарешті перестануть постійно колотити в Україні, займатися всякими дурницями, а зможуть спокійно собі жити, спокійно влаштовувати своє життя в своїй Росії, в своєму Ізраїлі, в своїй Польщі, Мадярщині. А Україна буде для українців. І хто живе в Україні, той буде потім українцем, буде наповнити українську культуру, буде тут жити, працювати і